Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 133. Її створив нідерландський шахіст Луї ван Вліт. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. В нас ферзевий ендшпіль, в білих на пішака більше. Білому пішакові один хід до ферзя. Але чорний ферзь зв'язує пішака. І дуже важливе питання, як розв'язатися білим. Які є ходи? Король b8. Нелогічний хід, король стає перед пішаком, нема загрози b8 ферзь. І чорні роблять нічию. Починається вічний шах. Ферзь e8, король c7, ферзь e7 і це нічия. Наприклад, білі перші починають робити шахи. Ферзь а3, король b6, ферзь b4. Чорні тут можуть помилитися. Помилка – це король c7, тому що в білих є хід король а7 і далі можна b8 ферзь. Чорний ферзь не має гарних шахів і чорний ферзь не може зв'язати пішака, тому чорні програли. Але, звичайно, чорні не зобов'язані помилятися, і в цій позиції король а6, король повертається на а6, обмежує білого короля, і білі вже тут не можуть виграти. Правильний хід – це ферзь b4. Чорних цугцванг. Чорного короля немає ходів. Чорний ферзь має ходи тільки по великій діагоналі, тому що чорний ферзь він має зв'язувати пішака. Які є ходи? Наприклад, ферзь d5. Пішак зв'язаний. Ферзь а4, король b6. Знайдіть хід за білих. Найкращий хід – це ферзь b3. Жертва ферзя. Подвійний удар. Чорний ферзь має бити. Заманили ферзя на погане поле, b8 ферзь і лінійний удар. Король відійшов, побили ферзя і білі виграли. Повертаємось на початок, які є ще ходи у ферзя. Якщо ферзь f3, такий самий розв'язок. Ферзь а4, король b6 і ферзь b3, і білі виграли. Наступний хід ферзем – це ферзь g2. Така сама ідея. Ферзь а3, король b6, ферзь b2. Заманюємо ферзя на вертикаль b, далі b8 ферзь і білі виграли. В чорних є кращий захист. Це хід ферзь h1. Ферзь а3, король b6, ферзь b2. Якщо король грає на вертикаль А, то буде ферзь а2, король b4 і ферзь b1. Знову цей подвійний удар і білі виграли.
Наступний варіант – це король втікає на c5. Тепер білі виграють іншим способом. Король а7. Розв'язали пішака, загроза b8 ферзь. Чорний ферзь не має шахів, тому ферзь h7. Далі зв'язали пішака. Ферзь b6, король d5 і, наприклад, король а6. Загроза b8 ферзь. І все, в чорних немає гарних ходів. Наприклад, є ще шах ферзь d3, але, звичайно, ферзь b5. Розмін ферзів і перемога білих. Інший захист чорних – це хід король c7. Хід білих – знайдіть за них виграш. Основні тактичні ідеї виграшу за білих – це жертва ферзя, заманювання і лінійний удар. Тому білі грають ферзь h2. Жертва ферзя, подвійний удар, чорний ферзь має бити, заманили ферзя на погане поле і b8 ферзь. Тепер лінійний удар по діагоналі і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід ферзь b4 і в чорних цугцванг. Наприклад, ферзь d5. Буде ферзь а4, король b6, ферзь b3, жертва ферзя. Ферзь b3, але тепер b8 ферзь, лінійний удар і чорні втрачають ферзя. І білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!